Сьогоднішнє Євангеліє починається такими прекрасними словами. Христос прибув до власного міста. Власного міста, напевно, що йдеться про Капернаум, який Ісус вважав своїм, де був його дім, скоріше всього, що це був дім Петра, і саме в його місті приносять до нього паралізованого. І як бачимо, те, що Господь чинить по відношенню до нього, то Він прощає його гріхи. Наслідком прощення гріхів стається фізичне зцілення. Кожен з нас є Божим містом, до кожного з нас приходить Христос для того, щоб позбавити нас паралічу. Знаменним є те, що тут є друзі паралізованого, так як у нас є друзі, які нам допомагають в складних обставинах. Можливо, це сьогодні добра нагода, і до нас сьогодні каже Господь: кріпися, сину, прощаються тобі твої гріхи.